Задача номер 1. Яка кількість теплоти виділяється внаслідок конденсації 2 кг водяної пари, якщо її температура 100 градусів по Цельсію? Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо, що в нас є 2 кг водяної пари, маса 2 кг. Також знаємо, що це речовина вода, взята за температури 100 градусів по Цельсію. Знайти потрібно кількість теплоти, яка виділиться внаслідок конденсації. Конденсація – це зворотній процес до пароутворення. Отже, і кількість теплоти, яка буде виділятися під час конденсації, буде знаходитись за формулою, як для кількості теплоти, що виділяється під час пароутворення. Запишемо цей вираз Q дорівнює R помножити на M. R – питома теплота пароутворення, це таблична величина, дорівнює 2,3 мегаджоуля на кілограм. Переводимо в основні одиниці, тобто треба домножити 2,3 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Підставляємо значення величин у вираз та знаходимо кількість теплоти, яка виділиться під час конденсації водяної пари. Отже, кількість теплоти, яка виділиться під час конденсації 2 кг водяної пари, буде дорівнювати 4,6 на 10 у шостій степені джоулів.